Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я хочу познайомити вас з моїм гостем, який на сьогодні вивчає іспанську мову, і він просто робить наші уроки неймовірними. Я дуже багато сміюсь на цих уроках, тому що коли він запам'ятовує якесь слово, то він одразу якусь асоціацію до цього слова будує. І знаєте, що я помітила? От коли побудував він якусь асоціацію, навіть якщо ми це слово не згадуємо там 2, 3, 5 уроків, на якомусь п'ятому він його дуже легко згадує. І при цьому, якщо така асоціація не побудована, то ми можемо через речення згадати слово, і воно так не відклалося в пам'яті. І я попросила сьогодні Андрія, який, власне, використовує таку круту методику асоціацій, розказати про цю методику вам. Можливо, у когось з вас це спрацює, і ви так само отак з першого погляду на слово зможете його запам'ятовувати. Отже, знайомлю вас. Андрію, привіт!
Привіт, привіт, дуже приємно. <laughs> Дякую, що запросили.
Розкажеш нам про цю свою неймовірну методику, ну як воно виходить? І взагалі, давай спочатку скажемо, скільки мов ти вивчаєш?
<clears throat> Ну, це дуже таке гарне питання. Наразі я вивчаю три мови активно.
Це іспанська, німецька, яка третя?
Це іспанська, італійська. Так, і іспанська, італійська і німецька. Це три мови, які я зараз дуже активно вивчаю. Вони мені потрібні і в роботі, в бізнесі, і не лише в бізнесі. От. І також маю ще три мови на потім, на пізніше. <laughs> Треба ж мати плани якісь на пізніше, так?
Ну, почекай, ну ти ж вільно володієш ще англійською до цього, так?
Так. Я забув сказати, що я володію англійською. Я виріс серед американського середовища, і для мене це вже майже як рідне.
Супер! А коли ти почав використовувати взагалі цю методику асоціацій? З чого це взагалі от почалося вперше?
Ну, мені здається, що цю методику або техніку, я не знаю, як правильно до цього відноситись, я почав використовувати ще в дитинстві. Я не думав про це як про якусь методику, я просто так робив, і воно працювало. Я запам'ятовував якісь речі, які мені були незрозумілі, але вони були схожі на те, що мені було зрозуміло з життя, з простого життя людини, так, пересічної людини.
Просто за допомогою асоціації. Тобто, ну як це виходило? От дивишся ти на якийсь предмет і зразу будуєш асоціацію якусь щодо цього предмету. Можеш якийсь приклад навести?
Ну так, ну, наприклад, якщо не знати там італійської або іншої романської мови, і ти заходиш Кудись і щось бачиш, якусь назву незнайому. Ну, наприклад, я дуже люблю каву, і я заходжу в кав'ярню і хочу замовити собі рістретто. Так, рістретто — це те, коли дуже мало <laughs> води, але дуже такий яркий смак. Ну і коли ти бачиш, скільки коштує рістретто, і його так мало, а ми ж звикли, що ти платиш більше, отримуєш більше. От, тому в мене рістретто зразу асоціація розтрати. От. І дуже таких багато асоціацій, коли ти не розумієш змісту слова, але воно на щось схоже, на щось, що зрозуміло тобі. І це відкладається в пам'яті. І потім воно вспливає, тому що ти так, ага, я знаю це, це рістретто.
Тепер вже я запам'ятала слово рістретто, хоча я взагалі не п'ю каву. <laughs> От, але я коли побачу, тепер я точно буду знати, що це. А як це працює, власне, в вивченні мови? От давай скажемо про конкретно іспанську мову. Да? От я помітила, тільки слово якесь незнайоме, і одразу мозок включається, і ти якби шукаєш асоціацію, так? От чи завжди вдається підбирати їх?
Так.
На що ти дивишся? Можливо, є якась основа для цих асоціацій, чи це взагалі немає ніякого є основи, але приходить воно в голову саме по собі?
Так, не завжди. Не завжди я маю якусь асоціацію, дуже таку миттєву в голові. Але будь-яка асоціація, яку я хочу створити, вона базується на тому, що я вже знаю. Тобто, якщо я знаю, наприклад, лише українську, то я будую асоціацію з українською мовою, з тим, що я добре знаю. А якщо я вже вивчив англійську, наприклад, і в мене вже спрацьовує автоматично розпізнання цього слова, я асоціюю з тим, що я знаю. Тобто ми завжди будуємо асоціації лише з тим, що ми знаємо, з тим, що нам знайоме, і ми не можемо збудувати асоціацію з тим, що ми ніколи не чули. І одним з таких маленьких секретів, як це працює, треба уважно слухати те, що говориться, от як люди слухають музику, наприклад, так? І коли ми постійно слухаємо, наш мозок одразу розпізнає ці слова, і одразу якісь звуки будуть схожі на ті звуки, які ми вже знаємо, так? Але інший зміст. Тобто зміст буде вже з нашої мови, з тої, яку ми освоїли, яка вже нам стала більш рідна. І таким чином ми будемо використовувати цю асоціацію аж доти, поки нова мова не стане для нас ріднішою, і ми зможемо перемкнути мислення на цю мову. Тобто асоціації, вони працюють здебільшого тоді, коли мова ще не дуже освоєна, і коли в нас є щось більш рідніше, ніж ця іноземна мова.
Супер. А давай наведемо декілька прикладів. Я згадую постійно приклад з дієсловом «acostarse». До речі, ви знаєте, що таке «acostarse»? Зараз точно вивчите. <laughs> Розкажеш, яка в тебе асоціація з цим?
Перше, що я почув в цих словах, це кістки, кості, acostarse. Старі кістки, треба їх скласти кудись, відпочити і потім <laughs> знову вставати працювати.
І, коротше, так Андрій запам'ятав слово «acostarse», і ви так само можете зараз запам'ятати і точно ніколи не забудете, що «acostarse» – це лягати спати, кидати свої кістки у <laughs> ліжко. Ну, ви можете уявити, наскільки насичені, наскільки динамічні і наскільки цікаві у нас уроки. Цікаві для мене, в першу чергу, звичайно, тому що Андрій їх такими робить.
І для мене.
Андрію, а скажи ще один момент. От я знаю, що є книги, я, до речі, теж читала книгу з приводу цієї методики, але от в мене вона так яскраво, ну, в моїй практиці не спрацювала. Але я знаю, що багато є тренінгів, і люди за великі гроші кажуть, от ми вас навчимо цій методиці. От треба витрачати гроші? Чи насправді все настільки просто, от як ти щойно розказав, і більше, ну, люди, в принципі, ну, просто заплатять, а більше не отримають.
Ну, це дуже гарне запитання, тому що воно чіпає нашу людську натуру трохи. Це не зовсім про методику, це про нас. Люди, особливо останнім часом, хочуть, щоб щось працювало, але не вони. <laughs> Тобто, якщо ти купляєш велосипед, то ти хочеш, щоб він сам їхав. Якщо ти придбав комп'ютер, то хочеш, щоб він сам <clears throat> натомість тебе працював, так, і робив роботу.
Працював. Робив за тебе складні обрахунки.
І люди в це вірять, на жаль, люди в це вірять, але молоток ніколи не заб'є цвях сам, так? Да, до речі, слово цвях схоже на німецьку цвай, так? Цвай – це два, а цвях – це теж схоже на два, бо в нього ніжка і шляпка, лише дві частини. От. Так от, <laughs> треба, по-перше, працювати, так? Тобто самі інструменти не будуть працювати. Людина повинна їх використовувати. Це інструменти. Це не що інше, як <laughs> інструменти, так? Їх треба використовувати і треба мати бажання для того, щоб їх використовувати. Бажання вивчати мову, так? Або що-небудь, що ти робиш, повинен мати бажання і сам рухатись. А вже все інше – це вже допоміжні всякі інструменти. Чому не у всіх працює? Тому що ще одна з причин можливих – це те, що ми всі різні, І це дуже здорово, так? Ми всі по-різному думаємо. Для когось підходить одна методика, для когось не підходить. Чи підходить, чи не підходить, людина повинна сама відчути це, спробувати і відчути. Неможливо сказати так: о, використовуйте цю методику, от як вивчите, як сплатите великі гроші, вона запрацює і ви будете взагалі на топі, будете завжди краще всіх вивчати і так далі. Ні, це дійсно потужний інструмент, але якщо він до вас і для вас не підходить, якщо це не ваш інструмент, ну чому силувати себе, так? Шукайте, може, у вас є інший інструмент. Тобто тут треба підходити досить індивідуально.
Я чому, власне, дуже просила Андрія зазняти це відео, тому що це справді в нього працює. І я бачу велику різницю по учням. Так? Один учень може просто всі методики використовувати, я записую аудіо слів, людина повністю від урока до урока постійно слухає ці аудіо, аудіо, приходить на урок і не пам'ятає. А є момент, коли людина перший раз бачить слово, побудувала асоціацію, і це в неї спрацювало. І ми будемо дуже раді, якщо це якимось чином допоможе саме вам. Андрію, а в мене до тебе ще одне питання. А що тебе мотивує взагалі до вивчення такої кількості мов? Бо в нас є багато глядачів, для яких іспанська мова – це перша взагалі іноземна, і знаходячись навіть в Іспанії, їм важко знайти для себе мотивацію, а нащо цю мову вивчати. От що тебе мотивує, знаходячись в Україні, вивчати таку кількість мов і не зупинятися, незважаючи ні на що, незважаючи на той графік, в якому складно знайти, я впевнена, що час на уроки, але ти їх знаходиш, але ти знаходиш цей час і ти це робиш. Що? Що оцей двигун?
О, я люблю це запитання. <laughs> Я люблю це запитання. Ну, колись мене мама хотіла зробити там великим піаністом, великою людиною, багато мов, тощо, тощо. Ну, я, звісно, не міг цього зробити, хоча я там думав про якихось великих людей. Англійська мова взагалі для мене давалася дуже складно, бо це була моя перша іноземна мова. Але відповідь на питання, що мене мотивує, це кайф від відчуття того, що тебе розуміють, і що ти розумієш, і що ви можете мати діалог, і що ти бачиш світ іншими очима. Тобто кожна мова – це певний світогляд. Я не кажу зараз про політичний світогляд чи якийсь інший, це взагалі відношення до світу.
Не дарма у кожній мові рід у тих самих речей, він різний, так? Для когось місяць – це він, а для кого місяць – це вона, а для когось це воно. Так? І в залежності від того, як ми відносимось до роду, це може бути страшно або навпаки привабливо. І ти розумієш, що люди в різних країнах по-різному відносяться до того самого. В одній країні щось може стати проблемою, а в іншій країні те ж саме може стати, я не знаю, геніальністю, наприклад, так? І ти розумієш, що ти мислиш, ти вийшов за рамки цього маленького світу, в якому ти народився, і він класний, але ти хочеш побачити світ більшими очима, ти хочеш відчути його в більшій повноті. І це відчуття мені дає в першу чергу вивчення мов, ну і по-друге, вивчення різних дисциплін інших. Ну, в першу чергу це мови, так.
Тож, якщо ви зараз в Іспанії, це не значить, що ви знаєте Іспанію. Але коли ви вивчите іспанську і будете з іспанською вже в Іспанії, ви зрозумієте, що Іспанія, вона інша і не та, якою вона вам здається сьогодні. Це 100%. Тому мова, я повністю погоджуюсь, це окремий величезний світ. І пізнавати його дуже і дуже класно. Головне, щоб ви знайшли в собі сили, по-перше, перебороти, почати, а по-друге, знайшли варіанти, як це робити справді цікаво для вас. Да? Щоб воно для вас не було таким: о, я прийшов на урок, буду зараз робити вправи. Ні. Да? Для того, щоб воно вас драйвило і вам було від цього класно. Я думаю, що Андрій поділився з нами дуже класним інструментом. Якщо ви так вважаєте, поставте лайк цьому відео, лайк для Андрія, так? І також, якщо ви хочете продовжувати вивчення іспанської, я вам дуже раджу, підписуйтесь на канал, робіть активним дзвіночок, тому що, власне, всі уроки, які є на цьому каналі, вони безкоштовні вже є для вас, і ви просто можете брати і вивчати. І я впевнена, що це дасть результати і точно приведе вас до того нового світу, який відкриється для вас дуже скоро. Дякую, Андрію, ще раз. Просто, просто супер методика.
Дякую вам.
Дуже дякую.
Дякую вам.
Всім адіос, до нової зустрічі!